Як ви знаєте, друзі, я такий, то в принципі людина, яка не схильна до того, аби робити якісь акценти на тому, що в нас може бути велика небезпека десь. Ні, давайте я інакше скажу. Я не прихильник панічних настроїв, от, це точно. Але е, трішки такого негативу я сьогодні додам щодо одного напрямку, де реально от, ну, бентежить становище і ситуація там, в чому саме зараз ви це, друзі, дізнаєтеся. А от детальніше так само зможете прочитати в вигляді текстового матеріалу про це у мене на телеграм-каналі, де я сьогодні це розпишу. Підписуйтеся на нього, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, так як бачите на ваших екранах. Прописуйте у стрічці пошуку телеграму, ну або в описі до цього відео ви знайдете детальне посилання, ну точніше, так от просто клікнули на це посилання і перейшли на мій телеграм-канал. Отже, про який напрямок я хочу трішечки побити набат, побити в дзвони, що він бентежить. Це Лиманський фронт. <clears throat> Особливо в сенсі останнього просування окупантів, яке відбулося, яке ми бачимо на мапі Deep State в бік Катеринівки. Так, це такий язик, який вивели окупанти, але це просування створює неабияке напруження для початку, скажімо так, це потенційний початок обходу Лиману, початок викидання північної клешні щодо нашого базового ключового населеного пункту на цьому напрямку, щодо Лиману, власне, від якого і черпає весь напрямок свою назву як Лиманський. Чим загрозливий цей рух до Катеринівки? З Катеринівки є близька відстань для заходу в Нове. Селище Нове тут розташовання, розташоване, по-перше, А, на висоті, по-друге, Б, на шляху до Лимана. Давайте подивимося спершу карту шляхів. На супутниковому зображенні її буде видно краще. Отже, ось ми простежуємо, що від Лимана, можете побачити, якраз в цьому напрямку, це на Нове, рухається автомобільна дорога, один із північних шляхів забезпечення міста Лиман. Ось сюди на Нове. Фіксуємо цю дорогу, далі просунемося по ній. І от, будь ласка, друзі, Нове. Нове, яке вже в передмістях, в передмістях якого є окупанти в Катеринівці. І це реально велика загроза, тому що шляхів для постачання Лиману, шляхів сполучення Лиману з іншими територіями, по-перше, а, не так і багато, по-друге, б, з кожним наступним шляхом, перерізаним потенційно окупантами, зменшуються, в принципі, можливості логістичні цього населеного пункту, а відтак це фактично означає взяття в таку ізоляцію населених пунктів, як зазвичай росіяни і роблять. Вони вже давно не беруть їх в лоб, не штурмують великими навалами в лоб. За виключенням хіба що там, скажімо, Торецька, там, де, ну так вже сталося, що зав'язалися міські бої. Решта великих укріп районів вони просто обходять, відрізаючи дороги, обходять, обходять, обходять і обходять. Фактично, якщо ми зараз от, е, уважно простежимо за тими автошляхами, якими Лиман, скажімо так, сполучений із великим світом, то це у нас плюс-мінус так є дорога в бік Шандриголового, дорога в бік Нового і сполучення з північним, південним, перепрошую, районом в бік Райгородки. Ну і загалом сполучення Лиман-Ямпіль, це вже для забезпечення постачання фронту. А так то загалом і все. Тому кожна загроза для перерізання цих доріг це насправді що велика небезпека. Є ще фактично, що так на північний захід дорога в бік, знову ж таки, Дробишевого і поблизу Шандриголового, але сам факт полягає того, що до однієї із п'яти-чотирьох доріг наближення до Нового – це велика загроза. Більш того, Нове – це не просто дорога, це не просто автомобільний шлях, наприклад, який грає важливу роль у постачанні Лимана. Це іще й висота, з якої можна контролювати інші, відтак, шляхи. Давайте дивитися на ось цю мапу, топографічну марту, мапу України, де ми бачимо, що? Ми бачимо Лиман, ми бачимо вище, вище Катеринівку, до якої, власне, окупантам вдалося прорватися. Отже, ось тут Іванівка, бачите, де курсором я воджу, ось тут Іванівка. Її взяли росіяни, штурмувавши західний берег річки Жеребець на цьому напрямку. Далі Катеринівка, до якої, от, власне, прокинули ось цей язик, який видно на мапі Deep State. І поблизу з Катеринівкою Нове. Закріплення фактично в цій агломерації Нове Катеринівка, воно є реально панівною висотою на цьому напрямку. От ви можете подивитися, що з Нового та Липового відкривається чудова перспектива, в лапках для нас чудова, для окупантів реально чудова, і на те ж таки Шандриголове, і на те ж таки Дробишеве, і на обстріли всіх навколишніх територій, тому що це панівна така яскрава висота з показником у сто дев'яносто чотири метри над рівнем моря. У порівнянні, наприклад, з Шандриголовим, це сімдесят вісім. Ви самі можете приблизно усвідомити, що таке перепад висоти у сто двадцять метрів в умовах, коли ті самі радіогоризонти, до речі, мають важливе значення для дронів. І це, і це серйозно, насправді, що проблема для нас. Потенційно вимальовується дуже і дуже серйозна проблема на Лиманському напрямку, якщо ось ці щупальця окупантів одразу не відріжуть, не проведуть якісь контратаки наші війська, тоді ситуація ризикує стати реально критичною на цьому напрямку. Ось ці щупальці, їх потрібно бігом відрізати. Хоча я, звісно, що не вправі, ну, тут розпоряджатися, що саме тут треба як робити, але ситуація виглядає геть е, неприємною у цьому контексті. Більш того, на самому східному вже березі річки Жеребець, в тій же Ямполівці, окупанти, за свідченнями наших бійців, не одно, не одним свідченням, скажімо так, добряче таки лютують своїми оптоволоконними дронами. І це теж створює додаткові напруження уже для флангу наших військ, які розташовуються південніше в Сіверському лісництві. Тому становище на Лиманському напрямку неабияк насправді що загострилося. Ну і на завершення, друзі, сьогодні ще поговоримо про Покровськ, про Покровський фронт. Декілька тез, які варто сказати, навіть це про Покровсько-Курахівський напрямок. Тут з'явилася техніка, тому що справді велика кількість саме ворожих штурмів припадає на Покровський. Зрозуміло, що десь в якийсь момент варто було очікувати збільшення кількості технічних засобів ворога, і вона тут з'явилася. Зокрема, якщо говорити про район Андріївки, як повідомляє така спільнота в Телеграмі «Офіцер Плюс», ось за останні дні декілька епізодів штурмових дій із застосуванням техніки з боку окупантів. От раз, два, три фото. Техніка, яку випалюють, а це, власне, якраз таки відповідь на те, про що я говорив, кілзона. Вона існує під Покровськом, і дванадцять тих одиниць броні, які давно не атакували в такій кількості на Покровському напрямку, буквально позавчора були знищені нашими бійцями. Це спільна робота птахів Мадяра, тридцять п'ятої бригади морської піхоти і сімдесят другої механізованої бригади, яка, так, вам не почулося, вона теж тут працює на цьому напрямку і вже не перший тиждень вона е, працює якраз таки на Покровському спрямуванні. Більш того, учора бійці якраз таки сімдесят двійки поділилися зі мною унікальним ексклюзивним таким відео, яким я сьогодні завершу е, огляд, тому що е, ну, воно викликає в якійсь мірі навіть нерозуміння, так а що тут зробили окупанти. Е, показую цей епізод і район, де воно відбувається, район е, населеного пункту Преображенка, де знову ж таки з використанням техніки окупанти висаджують десант, але зверніть увагу дуже детально на це відео. Російська коробочка висаджує десант і робить щось неймовірне. Це реально просто вишенька на торті сьогоднішнього огляду. Висаджує десант і одразу починає гатити по цьому ж таки десанту зі свого кулемета. Я не знаю, що там сталося. Можливо, у стрільця е, просто руки заціпенило, і він почав гатити по своїх. Можливо, ще щось. Можливо, це якась така хитромудра спеціальна операція. Але от ви подивіться просто на це відео дуже уважно. Отже, е, я його опублікував, до речі, на своєму телеграм-каналі. Можете ще раз зайти і переглянути е, цей відеоматеріал детальніше. Отже, дивимося, їде ворожа коробочка. Е, ні, ні, тут треба назад провернути. Тут дуже важливий момент, момент висадки десанту. Отже, роблю тут стоп-кадр. Бачите, вивалюються на ходу, вивалюються е, ворожі бійці з коробочки е, і мають рухатися в бік посадки. Дивимося далі. І просто одразу відбувається насипання е, з кулемета з цієї ж коробочки ворожої. Що вони тут робили? Біс його знає. Може, не так злякалися наших чорних запорожців, е, які е, справді працюють на цьому напрямку, сімдесят друга механізована бригада. Е, але Покровськ, в принципі, от такий жах викликає зараз в окупантів, тому що у них тут далеко не найкраща ситуація, жодна коробочка проїхати не може. Але Лиман, от до нього буде сьогодні, сьогодні справді аргументоване питання щодо того, що наше становище там суттєво має тенденції до погіршення.